Море радості та дитячого сміху. 12 липня в Івано-Франківську відбудеться благодійний фестиваль для дітей та їхніх батьків під назвою «Амбасадор дитинства». Програма заходу насичена. Десятки безкоштовних зон для ігор, майстер-класи, розіграші, концерти від українських зірок, а також фудзона зі смаколиками та напоями.
Наш захід ділиться на два блоки. Перший блок – це блок просвітницької діяльності, де діточки можуть проходити 10, 15, 20 майстер-класів безкоштовно різних, займатися просвітницькою діяльністю. І потім вже о 3-й годині у нас розпочинається саме концертний блок, на який до нас доєдналися більше 30 відомих артистів. Ось тому ми дуже, дуже, дуже вас чекаємо, раді будемо бачити.
Фестиваль відбудеться у фортечній галереї «Бастіон». Розпочнеться о 1-й годині дня і триватиме аж до вечора. Вхід безкоштовний, проте за попередньою реєстрацією.
У нас дуже обмежена кількість реєстрацій. Тобто тільки ми відкрили реєстрацію і вже ми відчули і побачили, що нас дійсно на Франківщині чекали. Ось, і ми вам дуже радимо, хто зараз нас побачить, щоб ви одразу заходили в шапку профілю нашого інстаграму і реєструвались. Це дуже важливо, це в першу чергу безпекове питання.
До слова, це вже 25-й ювілейний фестиваль «Амбасадор дитинства» в Україні. В Івано-Франківську захід третій за ліком. Яна Лазорик, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».